Вітаю, друзі! Ви на каналі громадської організації Інститут геополітичного виміру. І з вами я, Дмитро Биков. Сьогодні ми поговоримо про бурштинову тему, бурштинові скандали та розслідування. Буквально чотири дні тому Національна поліція провела на Рівненщині бурштинову операцію і вилучила каміння на майже чотири з половиною мільйонів гривень і вагою понад двісті кілограмів. Під час проведення так званої бурштинової операції поліцейські викрили на Рівненщині сімох учасників угрупування, серед яких був і депутат Об'єднаної територіальної громади. Про це йдеться на сайті Національної поліції України. Зловмисники займалися незаконним видобутком та скупкою якісного бурштину сирцю. Ділки налагодили мережу міні-цехів з обробки каміння для подальшого його продажу за кордон. Загалом до складу угруповання входили вісім осіб. Всі вони жителі Сарненського та Рівненського районів. Вони займалися незаконним видобутком, скупкою каміння, обробкою і збутом. Каміння зловмисники видобували на територіях природного заповідника та Клесівського лісового господарства. Під час нелегальних робіт зловмисники використовували небезпечну для навколишнього середовища технологію гідророзмиву ґрунту. Окрім того, члени угрупування скуповували бурштин-сирець в інших перевірених копачів та обирали лише найякісніший. Продукцію обробляли в підпільних майстернях. Аби не привертати увагу до себе, деякі з учасників організовували міні-цехи у своїх помешканнях, завозили бурштин невеликими партіями, решту зберігали у своїх спільників. Задля конспірації фігуранти спілкувалися між собою за допомогою рацій, уникаючи мобільного зв'язку. Оброблений бурштин збували за кордон. На місці нелегального видобутку викопної скам'янілої смоли правоохоронці викрили ще трьох учасників групи. Поблизу них були саморобні помпи з приєднаними шлангами та вириті, звісно, ями. Під час обшуків у чорних копачів оперативники та слідчі вилучили понад двісті кілограмів бурштину сирцю, мотопомпи кустарного виробництва, знаряддя для видобування та обробки каміння, автомобілі, квадроцикл, радіостанції та чорнові записи. За попередніми даними, вартість каміння у двісті кілограмів становить понад чотири з половиною мільйони гривень. Фігурантам може загрожувати до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Як же в Україні взагалі борються з бурштиновою мафією і бурштиновими чорними копачами? У жовтні польські митники затримали рекордну контрабанду бурштину з України. Вартість каміння оцінили аж у сім з половиною мільйонів гривень. Торік Держгеонадра повідомили, що дві фірми стали переможцями на аукціонах із продажу чотирьох спеціальних дозволів на користування надрами, серед яких ділянки з покладами бурштину на Рівненщині. До цього на Волині від-, викрили підпільні цехи, обладнання на один мільйон гривень і ліквідували канал збуту бурштину до Об'єднаних Арабських Еміратів. До незаконної діяльності були причетні мінімум десять осіб, жителі Волинської та Рівненської областей. Бурштинові справи виникли не сьогодні і не вчора. Ці справи тягнуться ще з далекого дві тисячі чотирнадцятого року. І взагалі, у нас прийнято вважати, що бурштинові справи – це серія кримінальних зіткнень та корупційних скандалів в Україні, пов'язаних з протизаконними діями українських високопосадовців щодо розробки бурштину в північно-західних областях України, Поліському бурштиноносному районі, а також іншим. Розробка окремих високопосадовців, причетних до корупційних дій, проводилася протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Сарненському районі Рівненської області відбулося зіткнення кримінальних елементів з місцевим населенням з метою розподілу сфер впливу та контролю над видобутком бурштину. Під час зіткнення проти місцевого населення застосували зброю. У ході зіткнення один місцевий житель отримав поранення, двоє селян – тілесні ушкодження. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року за фактом злочину прокуратура Рівненської області оголосила підозру дванадцятьом громадянам у вчиненні терористичного акту та інших злочинів. Працівники мілі-, поліції вилучили п'ятнадцять одиниць вогнепальної зброї та набої. Зіткнення проходили і у Володимирецькому районі. першого квітня дві тисячі сімнадцятого році у лісовому масиві поблизу села Більська Воля понад дві сотні місцевих жителів заблокували рух та чинили опір правоохоронцям. Агресивно налаштовані правопорушники вимагали від правоохоронців дозволити їм видобувати бурштин та не перешкоджати їхньому промислу. Конфлікт був зупинений шляхом переговорів. За фактом опору працівниками поліції розпочато досудове розслідування за частиною другою статті триста сорок другої Кримінального кодексу України.
Державна служба геології та надр України також відіграла свою роль у цих конфліктах і у незаконному збагаченні чорних копачів. В дві тисячі чотирнадцятому році колишній головна, голова Державної служби геології та надр України Дмитро Кащук разом з головою державного підприємства уклали угоду з підконтрольними компаніями на геологічне вивчення родовищ бурштину на території Рівненської області. При цьому під виглядом геологічних робіт здійснювався фактично видобуток бурштину. У червні дві тисячі сімнадцятого року директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник розкрив корупційну схему, до якої були причетні народні депутати Борислав Розенблат і Максим Поляков. До розробки були залучені агенти, які під виглядом представників іноземних компаній викрили корупційну схему та сприяли збиранню доказової бази. Розслідування також стало першою спільною операцією НАБУ та Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. За словами Артема Ситника, видобуток бурштину і його подальша реалізація через офшорну фірму сестри Розенблата здійснювати, здійснювалася під виглядом рекультивації земель Житомирської області. Сума хабарів, отриманих у вказаній справі, становила понад триста тисяч гривень, та ще двісті тисяч доларів були отримані Розенблатом для вирішення питань на підкуп інших посадовців. Подання щодо позбавлення народних депутатів недоторканості наразилося на протидію окремих депутатів, зокрема адвоката і правозахисника Леоніда Логвинського. одинадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року Верховна Рада України все-таки зняла недоторканність з Розенблата та Полякова. Справи досі розглядаються у судах і досі не було винесено вирок у цих справах. Як бачимо, бурштинова мафія в Україні під виглядом чорних копачів наразі також дуже плідно працює і намагається збути накрадене з надр України за кордон. Друзі, закликаємо вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, коментувати, а також підписуватись на всі наші медіаресурси у посиланнях. Давайте бороти корупцію разом.